Сьогодні на мене образилась моя клієнтка за те, що я забула прийти на термін, який їй помилково призначила. На п'ятницю у мене був один педикюр, який був на годину пізніше, ніж у мене був вільний час. Тобто педикюр був на шосту годину, а о п'ятій я вже була вільна. І вчора ввечері, так як я там ще сьогодні щось переносила, вчора ввечері я написала клієнтці помилково, чи могла б ти прийти завтра замість шостої о п'ятій. Мала написати, чи можеш ти прийти в п'ятницю замість шостої о п'ять. Я помилково поставила слово «завтра». Сьогодні я прийшла додому, у мене було натхнення приготувати таку смачну вечерю. Тому зараз беру вас з собою, готую і, звісно, телефон у мене був на беззвучному режимі. Нічого я не чула, включила собі музику і от бігала по кухні, прибирала, тому що я люблю готувати, коли чистенько всюди. Потім ще з покупок повернулися і продукти, які треба розкласти на місце, поставити, що де має бути. Думаю спочатку, який має бути салат, чи з білої капусти, чи з фіолетової. Але я побачила її в магазині і думаю, ой, це буде, мабуть, такий смачний салат з фіолетової, тому буде сьогодні салат з фіолетової капусти. Отже, я не чула, як мені телефонували і питали, де ти, чому тебе немає, тут тебе клієнтка чекає, коли ти прийдеш. Я побачила цей дзвінок уже через сорок вісім хвилин, якраз справилася з своїми поставленими завданнями і вирішила переключити музику, чи то музику на телефоні, чи що, і побачила, що мені телефонували декілька разів. Відповідно, я передзвонила своїй колезі, і вона каже, що, на жаль, там приходила клієнтка, тебе нема, і вона там щось там сказала, що це дуже некрасиво, негарно. Таке також буває, таке також трапляється. І, ну, звісно, я написала, що це було помилково замість, замість завтра, тобто п'ятниці, я написала тобі завтра, тому що, тому що так сталося, вибач. Не знаю, поки що вона мені нічого не відповіла, мабуть, образилася, але тут таке, ну що я вже зроблю, так буває. Зато в мене дуже гарний сьогодні настрій, я вирішила приготувати свій улюблений рис, рис з кукурудзою, якось так я... Е, мені подобається кукурудза, мені подобається рис. Так як я не їм м'ясо, мені захотілося якось її поєднати так, щоб було смачно. Тому беру вас з собою, будемо з вами готувати рис з кукурудзою і робити салат з фіолетової капусти. Але перш за все мені треба навести на кухні лад, зробити порядок, така ем, рутина, збоку виглядає все дуже швидко, а насправді, ну, прикольно, я, в мене на фоні грає музика, на жаль, YouTube її не пропускає, тому буде без, слухайте мій голос.
А так було дуже класно і я задоволена. Я дуже рада, що, ну, мені прикро, що так сталося з цим терміном, але я ні про що не шкодую. Е, на завтра в мене час для цієї людини є. Якщо вона раптом захоче, я з радістю зроблю її педикюр завтра. Якщо ж ні, то я буду на годину швидше. Тобто стараємося знаходити у всьому плюси, всі ми люди робимо помилки. Я також часто буває таке, що сижу на роботі, чекаю клієнтку, вона просто не прийшла, забула. От, наприклад, вчора. Вчора в мене був один термін на манікюр і педикюр, і якось е, я зрозуміла, що цей номер не, немає його в мене ніде. Мабуть, це просто хтось зателефонував, і тому я вирішила уточнити. Подзвонила до дівчини, вона каже, так, так, я зараз вам передзвоню, тому що я там роблю покупки в магазині, не можу говорити. Вона мені, правда, передзвонила десь через десять хвилин і каже, що я зовсім забула, що в мене термін, дякую, що ви подзвонили, так як в мене там двоє дітей, я не можу прийти і бла-бла-бла, коли ви можете мені запропонувати новий термін. Ну ось, у мене манікюр і педикюр, тобто дві-дві з половиною години випали. І ну, це також я з легкістю відмінила той термін без ніяких претензій, щоб там виясняти, розказувати, як ви так, а якби я вам не подзвонила, ви б просто не прийшли, там щось доказувати. Ні, просто сказала, гаразд, відказ, ну, я скасовую цей термін, вона така, так, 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 давайте скасуйте, бо в мене там діти, я ніяк не можу прийти. Тому, що я хочу наголосити, те, що всі ми помиляємося і, ну, не прийшла вона вчора, не прийшла я сьогодні, бачите, як то. Е, якщо завтра прийде дівчинка на педикюр, то буду рада її бачити, якщо не прийде, то в п'ятницю швидше піду додому, і це теж мій плюс. Зараз мені потрібно почистити моркву. Моркви в цьому рисі має бути дуже багато. Вона мені якраз там дуже подобається, тому почищу три моркви. І, а тут я танцюю, тому що на фоні грає музика, і в прискореному режимі це виглядає трохи смішно, <laughs> але мені було дуже добре, повірте на слово. І до цього буду використовувати ще дві цибулі. Як я буду його готувати, буду старатися вам трошечки розказувати. Спочатку мені потрібно покришити цибулю, ставлю, поставлю каструлю на плиту, налию чуть-чуть оливкової олії і покришу на кубики цибулі, поставлю її тушитися. Це вона буде така легка пасировка. Потім мені потрібно потерти моркву і моркву так само висипати до тієї ж цибулі. Тут я шукаю рис, тому що мені потрібна одна склянка рису. Можна і більше, але я все ж таки люблю так, щоб їжа була свіжою, тому багато не наготовлюю, тим більше ми все не з'їмо, буде ще на потім. І На наступний раз буде щось свіженьке. Можливо, залишиться ще рис так, що я зможу собі його взяти завтра на роботу і на роботі поїсти. Отже, помила рис, достала ще банку кукурудзи і пучок кропу. Кропу там теж має бути дуже-дуже багато. У мене ще завалялася в холодильнику зелена цибуля, я її теж туди добавлю. Не, не завжди додавала, вперше, ну, до цього рису, в даному випадку вперше її добавлю, боюся, щоб вона не пропала, тому треба її з'їсти. Отже, е- цибулю помиємо зараз і будемо приступати до самого приготування основної страви. Дуже я люблю так, щоб мені було чистенько під руками, тому е- відро для сміття воно знаходиться на своєму місці, а на стіл я застеляю паперовий рушничок і на нього вже безпосередньо ставлю всі відходи там від цибулі, від моркви, і потім просто з паперовим рушничком добавлю його в, викину його у відро. Якось так, камера стоїть ззаді мене, щось мені здалося, що там було все видно, але це мені тільки здалося. Тому... Але я люблю спостерігати за таким процесом, тому, думаю, вам теж буде класно спостерігати. Тут я ще трохи підтанцьовую, там якась музика на фоні гарно грає. Отже, я висипаю цибулю, і вона починає тушитися. Поки тушиться цибуля, я активно починаю натирати моркву. Ще по які шматочки моркви відпадають, я її по чуть-чуть догризаю. Моркви, так як я вже повторювалася, треба багато. Отже, витира-, натираю моркву і добавлю її туди ж. Треба добре посолити і дати активно дуже багато різних спецій, які вам подобаються, якісь там до рису, якісь трави, якісь там паприка чи ще щось, що у вас є, обов'язково туди додавайте, воно лишнім не буде. Трошечки залишаю, щоб морква з цибулею чуть-чуть подружилися, і після цього починаю додавати різні-різні спеції. Але що тут мені потрібно нарізати кропу. Кропу так само люблю багато. Його в цій страві мало не буває. Тобто поріжу кріп, поріжу зелену цибульку і поки цим займаюся, овочі дотушуються. Зараз я їх добре посолю, добавлю всі свої улюблені спеції і після цього висиплю помитий рис. Тут я вже ще чуть-чуть додала краплинку оливкової олії, тому що мені здалося, що її вже там немає. Хоча з олією головне не переборщити, не подобається мені такий дуже жирний рис. Можна краще додати краплинку води, так теж не помішає. Тут я нарізаю цибулю, цибулю я так само добавлю до моркви, а кропик у мене вже залишиться в кінці. Зараз вам покажу, що далі буду робити. Після цього Достаю улюблені спеції, у мене там були якісь хмелі сунелі, по-моєму, ще там якась була спеція до плову і щось з томатами. Вже так не пам'ятаю, що вони були в мене в окремій баночці, тому що я їх з упаковки відкрила і висипала собі баночку, тому я, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що там є. Можете додати якісь свої улюблені, тут уже не важливо. Треба дуже добре посолити і після цього висипаю рис. Висипаю рис і, як ви бачите, не перемішую. Просто розправляю рис по цій моркві, яка подушечка з моркви знизу з цибулі. Після цього висипала кріп, а, і висипала ще кукурудзу. Тобто спочатку висипаю на моркву рис, після цього висипаю кукурудзу. Банку кукурудзи навіть сок не зливаю, тобто сік йде туди в каструлю. І після цього покриваю зверху е, кропом. Заливаю водичкою так до рівня кукурудзи. Так, кукурудза, кукурудза трошечки стирчить вгору, тобто не має бути багато води. І залишаю на плиті, нехай собі закипає. Як тільки закипить, я збавлю вогонь, візьму паперовий рушничок, візьму два паперових рушничка, поставлю під кришку і накрию кришкою щільно в контакт, щоб не випаровувалася волога. Таким чином рис буде набиратися якраз цієї соковитості, розбухати і ем, волога вона все одно буде виходити, не переживайте, рис у вас обов'язково буде розсипчастий, в кінці ви зможете побачити. Тут я роблю салат з фіолетової капусти, беру половинку капусти, добре її нашинкувала таким не дуже мілким, мілкими кусочками, достатньо деколи попадаються товсті, і е, одягаю обов'язково рукавичку, так як фіолетова капуста фарбується. Посолила дуже добре, і зараз мені треба активно її розім'яти, щоб вона стала такою соковитою, пустила свої соки. Після цього я ставлю її в миску, і в мене ще є пів перчика. Тобто ви можете додати в цей салат, що хочете: огірок, можна перець, можна цибулю, можна зелень, яку хочете. Я добавлю половину перцю і добавлю маленьку цибулинку. Цибулю я люблю перед салатом замаринувати, щоб вона не була така пекуча, і щоб вона не була з яскравим, з яскраво вираженим своїм смаком. Зараз вам розкажу секрет, що я для цього роблю. Тобто почистила цибулю, розрізаю її наполовину і буду різати напівкольцями. Порізала напівкольцями, треба мені зараз її посолити. Трошечки додаю крапельку цукру. І тут у мене ще продовжуються танці, так як пам'ятаєте, у мене на фоні там грає гарна українська музика. <laughs> Люблю я таке слухати. Висипаю, ставлю цибулю в салатницю, там теж у мене покришений перець та капуста. Відсуваю рис уже на задню камфорку, так як він вже закипів. Як ви бачите, я накрила паперовим рушничком, встик зверху поставила кришку і ставлю на сковорідку, на плиту сковорідку і розігріваю там олію для того, щоб заправити салат. Зверху на цибулю я в салат посипала коріандр, у мене мелений, я люблю такий з зернятками теж, але, на жаль, він закінчився, треба буде купити. Щось буде схоже до корейської моркви, тільки без чеснику, лише з цибулею. Так як в мене цибуля знаходиться зверху на перчику, вона вся в одному, зібрана в одну кучу. Тут в мене ще залишився сочок, який я зробила зранку, це апельсини і вітграс, це ось ця пшениця, яку я пророщувала, ви могли бачити у мене на каналі відео, як я пророщую зелень. Якщо не бачили ще, то обов'язково пошукайте, воно там є. Я там більш детально ділюся цим процесом. Випиваю цей сочок і зараз, поки розігрівається масло, ще там щось де допротираю, прибираю. І зараз оце розігріте, розігріту олію я виливаю на цю цибульку з коріандром. Тобто спеція якраз від олії відкривається, тобто вона стає такого активного, приємного аромату. Я ще чуть-чуть додавала. Як ви бачите, там спеції на цибулі. Олія вже розігрілася. Тут у мене проріс крес-салат, звичайний е, така розсада. Купила в магазині, намочила ватні диски і на нього висипала ці маленькі зернятка. І розпечене масло я виливаю на ось цю порізану цибульку. Воно потім приглушує насправді виражений аромат цибулі. Воно додає такого гарного аромату сама цибуля, але немає після смаку того, що ви їли цибулю. Якщо раптом збираєтесь на побачення, то можете скористатись таким лайфхаком для того, щоб зробити смачний салат, поїсти цибулю і навіть ніхто не почує, що ви це робили. Тут я ще вирішила додати в салат горошок, ось цю зелень ви можете бачити. Ось так її зрізаю і собі додаю в салат. Треба все перемішати гарно, і в принципі салат готовий. А, я ще додала крапельку оцту. Можна додати лимонного соку, я додала звичайного оцту не дуже багато, чуть-чуть, краплинку маленьку. Накидаю ось такий рис розсипчастий, соковитий получився. Будемо їсти і насолоджуватися. Залишаю місце на тарілці для того, щоб ще додати салат.
Така буде легенька, смачна вечеря. Дуже я прям мріяла, я коли йду готувати вечерю, я собі до деталей уявляю, яка вона має бути, як вона має смакувати, і тоді втілюю життя. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписуєтесь на канал, коментуйте, діліться своїми улюбленими рецептами. Мені буде дуже цікаво почитати. І скоро почуємось!